Соціалізм з ринковим обличчям. Про диктатуру, яка впала за 11 днів, про сирійську диктатуру, так, про півстолітнє правління сім'ї Асадів. Чому він впав? Тому що, ну, він давав відчуття, враження, що це потужний режим, і от так безславно за 11 днів покидати все, ну, правда, вивести 135 мільярдів, як кажуть, ну, для однієї родини це очевидно, сума, і якщо ця сума потрапила до Росії, що їм ті 300 мільярдів заморожених активів, якщо є 135 умовно кешу, та? Чому впав режим Асада?
І, напевно, його беруть як взагалі, як індюка, правда? Нікуди він не дінеться заради свого спасіння, своєї родини великої, прийдеться трошки поділитися. Злі язики кажуть, що так Януковича теж небагато залишилось грошей.
Але на відміну від Януковича, Асад встигнув накупити по всьому світу величезну кількість нерухомості і таке інше.
Я думаю, що сирійський народ має все ж таки з часом отримати доступ до вкраденого у них, в кінці кінців це вкраденого народу. Так само, до речі, як і режим Путіна колись знову, знаєте, маятник хитнеться в іншу сторону, і вони зрозуміють, як багато було не просто обдурення, а просто фізично у них було вкрадено. Питання з Асадом – це дійсно дуже цікаве. Наскільки, що є моментом виживання диктатур? Є чудовий фільм шестисерійний BBC, мені здається, про диктатуру, як вижити диктатору, умовно кажучи. І от така диктатура, як Асад, сімейна, а можна навести приклади і Лівії, і Ірака, вони всі все рівно закінчуються. Їх час вичерпується. Я вже мовчу про те, що вони спирались на маленьку релігійну громаду, яка не представляє взагалі цю країну аж ніяк. І оця штучність цієї родини, вона рано чи пізно мала завершитись. Те, що Сирія з відносно стабільної, відносно багатої держави в тому регіоні була таким форпостом стабільності, надійності і майбутнього, навіть під керівництвом цієї родини, наскільки швидко вона розвалилась, наскільки швидко були втрачені соціальні зв'язки між громадами, це дуже прикро дивитися, але цьому є пояснення. І те, що зараз вона трималась на російських штиках, ми з вами бачили один раз за одним, що це не є метод виживання. Тим нашим співгромадянам, які готові погодитись на все, що завгодно, щоб війна закінчилась, треба просто подивитись, чим закінчуються такі режими, які підтримуються російські багнети. Тим, що було в Сирії.
Але від того, що відбувається зараз в Сирії, виграє в першу чергу Туреччина, тому що вона підсилює свій регіональний вплив. І знову ж таки питання: країна НАТО, яка грає по власних правилах, так, що, власне, іншим членам НАТО робити із цим. Від цього виграє Ізраїль 100%. До речі, поправте мене, Ізраїль зараз, ну вибачте, але він поводиться як Росія з Донбасом. Він зараз окупує голландські території, як я правильно розумію. Чи я неправильно розумію?
Ви правильно розумієте, це вони ще не називають це окупувати, вони говорять про забезпечення своєї безпеки і так далі. Безумовно, кожний агресивний крок виправдовується десяткам, сотні красивих обгорток дипломатичних. Але ще цікавіше те, що вони заявили, що в результаті їх ударів за спиною оцього всього, цього відбувається по стратегічних запасах озброєння, по кораблях, по всьому. Вони сьогодні заявили, що вони знищили стратегічні запаси зброї на території Сирії. То, <laughs> м'яко кажучи, під шумок вони вирішують свої питання, свої національні. І тут нам просто треба навчитися діяти таким чином, як діють Туреччина і Ізраїль. Замість того, щоб довго говорити про суб'єктність, об'єктність України, це все розмови залиште професорам в університетах, вони потім визначать, вони суб'єктні чи об'єктні. Просто треба діяти. Оці дві країни діють миттєво. Вони зрозуміли, що відкрилось вікно можливостей.
Вікно можливостей, так зване, так?
Більше того, я підозрюю, що вони і створили це вікно можливостей.
Так.
Ця країна, про яку ви сказали, яка здобула найбільше, щось я підозрюю, що вони не просто так здобули найбільше від цього. При тому, що вони грають на всіх фронтах, вони заграють з Росією, вони продовжують бути найпотужнішим членом Альянсу, вони знаходяться, закривають море під час війни, тобто вони виконують свою історичну роль, як, знаєте, цей власника проходів цих і Чорного моря. Тобто ця країна намагається грати склад. Не факт, що кожна ігра є успішною, але те, що вони намагаються знайти своє місце, не розповідаючи багато, але роблячи багато. Оце той приклад, який нам треба наслідувати.
Що буде на місці Сирії? Що буде із Сирією, як ви вважаєте?
Ну, ми всі сподіваємось, що час падіння і переформатування кордонів має минути. Я не кажу, що він минув, ми бачимо на своєму власному прикладі. Але національні держави, хотілося б, щоб національні держави переродилися, якщо все ще на цьому етапі розвитку людства національні держави відіграють значення. А ви ж знаєте, як наскільки, м'яко кажучи, несправедливо поділені багато етнічних, племінних інших структур, як в Азії, як на Близькому Сході, в Африці. І от очевидно, що там закладені навіть колоніальною системою оці всі кордони, які рано чи пізно постраждають. І чи залишиться Сірія, чи залишиться навіть назва цієї держави, ну, ми найближчим часом побачимо. Те, що відбувається, цей бульйон, в якому варяться радикальні ісламістські рухи, плюс терористичні організації, які відчули для них чудовий такий поживний бульйон, в якому вони зараз будуть намагатися рекрутувати максимальну кількість своїх майбутніх членів, не виключено, що ця країна погрязне в таких самих процесах, як і Афганістан, де важко навіть сказати, чи є майбутнє державне як державного утворення.
Але ми точно знаємо, що через Сирію Росія впливала на Близький Схід, впливала на африканські свої проєкти, і тепер для Росії це все закінчилося, так? І тою чи іншою мірою закінчується.
Закінчується, тому що
Ну, базу вони вже втратили на Середземномор'ї.
позиції в Африці залишаються. Сирія було важливо, тому що було це офіційні військово-морські бази Фактично, якщо я не помиляюся, єдина за радянських часів.
Так.
Це, знаєте, таке, якщо вони вірили в присутність по всьому світу, то це вже проект схлопнувся. Для нас з вами дуже важливо, що Росія отримала чергове, було поставлено на місце навіть зараз не стільки Сполученими Штатами, скільки меншим за масштабом партнерами, такими як Туреччина, там меншій ступені Ізраїль, втрата впливу Ірану, який не відіграв тої ролі, на яку розраховувала Росія. Це панічне збирання манаток і евакуація за рахунок країни НАТО. Ну це просто, може, ми недостатньо.
Ви нас не чіпайте, дайте ми зберемося і втечемо, так?
Ну, уявляєте, звернутися до країни НАТО, ви не допоможете нам забратися.
По факту.
Це треба говорити в російських пабліках.
Так, в російських пабліках говорять про інше, але те, що Росія пішла з Сирії, так, забрала звідти там певну кількість техніки, людей, вона може це задіяти на території України. А чи вона все ж таки піде далі, наприклад, в тій же самій Грузії? Чи Грузія втратила свій шанс викарабкатися з кровавих обійм ворога?
Я думаю, що, на превеликий жаль, Грузія все глибше і глибше заринається в повторення радянського проєкту. І шанси... Я дуже бажаю грузинському народу. Я пам'ятаю, що зовсім нещодавно нам ставили їх приклад, показували, от як треба інтегруватися і в НАТО, і в Європейський Союз. Вони були настільки близькі, що якби, наприклад, не їх географічне розташування, я не один раз чув від натівських генералів, що просто фізично дуже складно захищати Грузію, бо вона знаходиться дуже далеко від всіх основних сил Альянсу. Інших претензій фактично, по факту, у них і не було. Ну, крім тих невизнаних територій, які росіяни спеціально закидають у нас, у них, в Молдові, щоб ми ж, не дай Бог, нікуди не зрушили в наших інших якихось інтеграційних проєктах. То зараз я, чесно кажучи, не бачу особливої перспективи, я не бачу сильної опозиції якусь, яка могла би очолити політично. А це дуже важливо для цього процесу, щоб він не перетворився просто в побиття і в локальну громадянську війну, яка буде легко поставлена. Ми все ж таки, наш масштаб дозволяв протистояти Росії і її операціям. У грузин значно менше ресурсів для цього.
Так само, як і в союзній республіці чи державі Білорусь. І ми бачимо, до чого це призвело. Про Білорусь, або навіть не про Білорусь, а про заяви, так, людини, яка називає себе правителем Білорусі, він сказав про те, що кілька десятків ядерних боєголовок вже перевезені на територію Білорусі, а до цього вони випробували нову зенітну ракету в себе, знову ж таки, на полігоні в Україні через це, бо безпосередній близькості від українських кордонів. А до цього вони заявили разом з Путіним, що «Орешник» поставлять в себе, але, вибачте, «Орешник» на території Білорусі – це не Капустін Яр, це там підльот від 2 до 8 хвилин до будь-якої точки на території Європи.
Як вважаєте, Європа злякалася Орешника?
Я думаю, що не сильно стратегічно змінює картину наявність або відсутність Білорусі на цьому розрахунку. Ну, ми можемо сказати, що це там збільшило час підльоту того самого Орешника, якщо він дійсно існує, там, на 4 хвилини, да, чи на 2 хвилини. Питання мене реально задіває інше. Коли президент Зеленський в своїх переговорах з Трампом сказав, що ну так що ж нам залишається, якщо не НАТО, то хоч ядерну зброю відновлюють, чи там якось він дуже обережно сформулював, маючи на увазі, що ну слухайте, ми ж віддали ядерну зброю. Так я хочу нагадати, що цей Будапештський меморандум ми, тому що це не один. Це було одночасно підписано з Україною, а також з Казахстаном і Білорусією. Якось дуже непомічено в всьому світі стало те, що Білорусь фактично відмовилась від своїх зобов'язань по Будапештському меморандуму і знову перетворюється на ядерну державу, без'ядерну, тому що на її території зараз розташовується або буде розташований стратегічний ядерний або неядерний в випадку з Орешником зброя. І щось я не бачу, знаєте, по всьому світу той самої паніки, того самого обговорення, як сталося з наших, в принципі, Зеленський не казав про те, що ми відновлюємо. Він просто нагадав, що це було і який наш інший вихід в цьому. От чомусь для Білорусі і для Росії це можна. А як захистити Україну, не зовсім зрозуміло. Навіть обговорення цього процесу, ну якщо не НАТО, то тоді що?
Ви щось чули? Ну, очевидно, ви знаєте про це, що начебто існує така конспірологічна домовленість, теорія, що країни Заходу уважно слідкують за місцями зберігання ядерних боєголовок, ядерного потенціалу Росії. І раптом, якщо тільки Росія почне якісь приготування там, це буде Заходом зафіксовано, і в випадку підготовки до ядерного старту, так, ракети, Захід з усією силою нанесе конвекційний удар по всіх цих точках, аби не допустити такого ядерного удару. Коли був перший Орешник, так, посольство Америки в Україні всіх попередило і заховалося. Чи означає це, що росіяни попередили американців, що постріл буде, але там не буде ядерного начиння? А чому ж тоді інші країни, посольства так не відреагували? Американці просто не попередили своїх партнерів?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, це називається попередження про запуск стратегічних видів озброєнь, про що є домовленість. І обидві країни, і так само і Сполучені Штати. По-друге, були так звані заходи з побудови довіри свого часу, коли частина географічних локацій були відкриті, і були здійснені перельоти стратегічною розвідувальною авіацією, яка фіксувала, супутники фіксують все, і абсолютно справедливо, момент запуску ракети йому передує певна технічна підготовка. Це прогріви двигунів, які одразу видно, це переміщення пускових мобільних установок, це появи команд, не забудьте, що в кожна країна інфільтрована шпигунами кожної іншої країни. І тобто рішення про застосування ядерної зброї, навіть проведення навчань, це завжди дуже небезпечний момент, який приводить в свою чергу ядерне і неядерне озброєння іншої країни в підвищений стан готовності. І, в принципі, кожна з країн знає, що не можна ризикувати і гратися з цим не можна. Єдине, що 100% гарантії, що ці ракетні установки будуть вражені, немає ні у кого. І це і стримує всі країни, які мають ядерну зброю, від її застосування. І слава Богу, що так відбувається. Чи вони мають таку можливість попередити і чи зробити, чи мають американське посольство попередити всі інші посольства, і про що конкретно мають попередити? Русські ж не сказали, що вони будуть бити по території Південмаша чавунними чи якимись там бетонними головками, щоб продемонструвати свою спроможність це зробити. Хочу нагадати, що буквально вчора чи позавчора була успішно використана СМ-3 ракети з системи Aegis американської, які перехопили балістичну ракету. Це було спеціально зроблено, перевірка, і така публічна. Я не здивуюся, що такі перевірки відбуваються щомісяця, але чомусь ця була зроблена публічно, для того, щоб продемонструвати, що системи Aegis здатні це зробити. Вони розташовуються в Румунії і Болгарії.
Так, ну випробування були в Тихому океані, да, біля атолу Гуам, але так, але наші системи близько маєте на увазі, що в Європі, так?
Але системи близько тут знаходяться. Тільки що, на жаль, не на території України, як члену Альянсу.
Ну, плюс 2 хвилини підльоту, як ми говоримо, так, але ж...
Не впевнений, що для збивання ракети будуть застосовані бази в Румунії. На території України, як ви бачите, цього не відбувається. А це до цього часу у України не було спроможності для збиття балістичних ракет навіть середньої дальності, як «Орешник».
Можливо, ця можливість все ж таки в Україні з'явиться, коли оці всі пертурбації з німецьким урядом, з французькими незрозумілостями так в уряді, вони минуть в цьому році, і в наступному році ми вже отримаємо від них все ж таки, ну, більш дієву підтримку в тому сенсі, що Європа все ж таки в безпосередній близькості від цієї війни. Коли вони вже просякнуться оцією небезпекою, ми маємо зараз робити це тут, бо інакше завтра нікому буде робити це вдома, на європейських теренах.
Я думаю, що ми не зовсім розуміємо наших партнерів, які вірять, що у них все буде хорошо. Вони можуть помилятися, але я згоден з вами. Вони можуть помилятися трагічно. Але до цього часу вони живуть в режимі допомоги Україні. Вони ще не допомагають нам, всім нам, я маю на увазі себе теж. І, на превеликий жаль, навіть коли ми кажемо, що так ми ж захищаємо Вони нагадують нам, що між НАТО і Росією є майже 2000 кілометрів кордону. Від Фінляндії там, через Польщу, через країни Балтії. І якби Росія захотіла напасти, вона би це вже робила. Є певний аргумент, який дозволяє їм думати, що ну, не буде ж Росія нападати на НАТО. Можливо, це глибока помилка, яка буде дуже дорого їм коштувати, але все, що вони перебувають в цьому стані.
Так а цей аргумент, він як виглядає? В чому цей аргумент полягає?
Ну, по-перше, над ними парасолька ядерна, якої у нас з вами немає, на превеликий жаль. Ми повертаємося до вашого першого питання, чому ми не в НАТО. Тільки нам треба запитати не американців, а самих себе, чому ми все ще не в НАТО. І ми би з вами зараз мали бесіду про що-небудь зовсім інше, а не про те, яким чином вижити.
А якщо переформулювати моє перше запитання, а нам сьогодні потрібно в НАТО?
Нам потрібно в НАТО кожну хвилину, починаючи років з кінця 90-х точно, коли ми нарешті вже зрозуміли, що ну, не може бути спільного мирного співіснування з Росією, тому що Росія, на превеликий жаль, дуже швидко відмовилась від того, знаєте, такого. Ну, це ж було, як казав Кучма. В 18-му році це було. Всі ударили по руках, розвалився радянський, в той час Російська імперія, всі розійшлись, 2 роки вони були знову на наших кордонах.
Ви, оскільки ввели цю тему, будучи очільником України при НАТО, наскільки ми зараз готові до приєднання до Альянсу? В відсотковому значенні, в моральному стані, в технологічному?
У нас був завжди один дуже, дуже такий ключовий момент, який нам постійно тикали в очі, от реально тикали в очі, це підтримка нашим населенням курсу на Альянс. І це був один із бар'єрів, який не давав нам перестрибнути. Ну, навіть в Грузії було 70%, коли нас вам було 14%. Мій аргумент був завжди такий. Це не означає, що українці не хочуть, це означає, що влада і суспільство не побудували консенсус, зокрема тому, що засоби масової інформації не кинули всі свої зусилля на те, щоб розтовкати людям, що, слухайте, ну, дай Бог нам прожити мирно, але давайте ми краще будемо мирно жити під парасолькою безпековою, будучи членом одного безпекового союзу. Ця сигнал не був побудований. Народ дозволяв перебувати собі в такому рожевому стані, що все буде хорошо. Очевидно, так не сталося. І я вважаю, що ми не тільки значно наблизились до Альянсу, ми в деяких речах, ну, попереду багатьох членів тих, які зараз комфортно себе почувають, не витрачаючи на озброєння, на власну підготовку армії, тому що вони вірять, що хтось має за них це зробити. Зокрема, американці, я не знаю, хто-небудь ще.
Ну, але ви не таролог і ви не астролог, але ми все ж таки туди <clears throat> доєднаємося до Альянсу після завершення воєнної кампанії.
Є всякі креативні методи, і про це не один раз обговорювалося. Ви пам'ятаєте, колись Франція виходила з Альянсу, з частини Альянсу, залишаючись в політичній, виходила із і так далі. Тобто можна навпаки зробити. Можна застосовувати різні креативні методи, і вся цінність цих методів продемонструвати Росії одне важливий сигнал.
Не від вас залежить, чи буде Україна членом Альянсу, а залежить від України і від Альянсу. Оці святі слова, які весь час говорили, виявилось, що за ними не так багато правди зараз. Коли проривається все ж таки, ну як же ж ми візьмемо Україну, це що ж Росія зробить? Оці 20 чи там 30 років, які ми чули, що ні, ніхто не має монополії на майбутній шлях України, виявилося, що ми, Україна була права, ми завжди відчували, що за нашою спиною ведеться торгівля або дуже обережні переговори, що ну, напевно, не треба, бо це роздратує Росію, і вона що-небудь таке утне. Вона утнула в будь-якому разі, а ми виявилися незахищеними. Тому я не знаю, кому ще в Україні не зрозуміло, що всі бар'єри, які у нас залишились в голові від Радянського Союзу про те, що НАТО – це агресивний блок. Ви знаєте, будучи послом НАТО, я іноді жартував, сидячи за столом і вислуховуючи безкінечні оці дуже обережні, бюрократичні, дипломатичні. Я кажу, слухайте, нас в школі вчили, що НАТО – це агресивний блок. Продемонструйте мені хоч один раз, де ця агресивність.
Так приємно чути, що Україна була права та є правою в даному випадку. Тобто за Україною правда. І це дійсно надихає.
Згоден з вами, якби це ще не коштувало нам самим, оце розуміння цієї правди так дорого.
Вадиме, дякую за розмову. Вадим Пристайко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, був гостем нашої розмови.
Дякую дуже. Дякую.
Спасибі.